Друзі, що ж, пролунали у нас гімни збірних команд Чехії і Чорногорії. Саме ці дві збірні зустрічаються на стадії 1/4 чемпіонату світу із міні-футболу.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Подивимося, яке ж рішення буде від Бошковича та Райковича. Ось він розіграш. І удар таки відбувається з середньої дистанції. Приклався Дарко Райкович з підйому у цьому епізоді. Там лежить на газоні гравець збірної команди Чехії, але арбітр сьогодні дає боротися, арбітр сьогодні дає грати, фолу немає. Можна грати на м'ячі збірна Чехії. Хороша атака від них. Чи буде завершення? Ось він удар, ось він момент виникає. Декілька сейвів від воротаря збірної Чорногорії. Ось такі, якщо висловлюватися баскетбольною термінологією, заслони, блоки ставити гравцям Чорногорії і далі вже виходити. Ось це небезпечний момент. Нарешті удар таки відбувається. Ну, але Паджера він не зумів в цьому епізоді забити. Контролюють м'яч чорногорці. Ось вона передача по правому флангу, але забігання як слід не було. І відкритися жодному з партнерів у ту зону, куди виконувався пас, не вийшло. Зараз атака для чехів. Удар по воротах. Ось він момент. Ось він шанс виникає для чеської команди. Бачите, техніка навіть не завжди встигає. Зараз вкидання буде для Чорногорії. Одразу штрафний майданчик. Куницький на місці. Контратака 2 в 1. Ось це може бути небезпечно. Треба віддавати передачу чи самому завершувати. Удар відбувається. Таке рішення ухвалив у цьому епізоді Річард Свобода. Буде право на кутовий для команди Чорногорії. Короткий розіграш. Удар по воротах. Ось нарешті небезпечний момент. Доволі гостро Райкович пробивав, але цей удар було заблоковано. Тут фолу не зафіксовано, можна грати. Закидання від Куницького може бути небезпечно, скидка. Ну, але далі до останньої дії, останнього удару не доходить. І ось тут вже доводиться рятувати голкіперу, оскільки ледь не отримав він м'яч собі за спину. Небезпечний момент, насправді гостро було. Піякович. Ліворуч є варіант, він відкидає саме туди. Ось тут перехоплення для Чехії, можна атакувати правим флангом. Тут ударна позиція, але вишукує цю можливість для передачі. Єлінек виконує цей пас, але він не проходить. Ще один аут для Маржика, він готовий його виконувати. Хороша передача насправді, але виходить воротар Гоєчанін і забирає м'яч до рук. Дуже впевнені дії від кіпера чорногорської команди на виході.
І здорово він прочитав цю передачу. Ось тут може бути небезпечно, треба забивати. 1-0! Чорногорія попереду! Чорногорія забиває, відзначається Нікола Радоніч. Подивіться, які емоції. Нічого собі забіг від нього. І радість від всієї чорногорської команди. Надважливий м'яч. Вдалося таки використати простір, втекти по лівому флангу. І вже газон тут цілують чорногорці. Дервішевич дуже радіє цьому забитому м'ячу від партнера. 1-0 на користь збірної Чорногорії. Нікола Радоніч. І на м'ячі буде саме чеська команда. Закидання від голкіпера вперед. Виграють боротьбу чорногорці. Підбирання. Дервішевич ставить спину. Рія Дервішевич фінтить, відкидає праворуч, можна пробити. Ось він, удар відбувається, але він заблокований від Піяковича. Піякович, падіння від нього. Ось він, Піякович. І, ну, ви знаєте, підстави для того, аби призначити пенальті у цьому епізоді в арбітра є. Скільки прокинув м'яч Піякович повз опонента в цьому епізоді, він був перший на м'ячі. Ну і така підніжка, насправді, від гравця чеської команди Адама Якла в цьому епізоді. Ще раз у динаміці дивимося цей епізод. Ось він, Якл. Ось він виставляє цю ліву ногу. І чи це був фол у штрафному майданчику? Ну, встиг забігти Пиякович у штрафний майданчик і збив його, як на мене, у цьому епізоді гравець збірної Чехії. Тож подивимося, яким буде фінальне рішення арбітра. Продовжує він переглядати ось цей епізод. Принаймні підстави є. Коліно в коліно зіграно. Втратив рівновагу гравець збірної команди Чорногорії. Зараз подивимося вердикт і фінальне рішення від арбітра. Він вказує, що пенальті не було. Переведення на правий фланг. Намагаються не викидатися зайвий раз гравці збірної Чорногорії, грати чітко, позиційно. І на воротаря поки що не йдуть, не зустрічають його. І ось він, удар по воротах, і небезпечно було. І тут хороша реакція від голкіпера. Всі на нервах, уся лава для запасних збірної Чорногорії зараз на ногах. Ключові хвилини для них, і вони це чудово розуміють. М'яч вилітає назад, небезпечно, треба забивати. Куницький виходить, собі вкидає в хід. Куницький, хороша передача, ось це може бути небезпечно. Удар відбувається і рятує воротар Гоєчанін свою команду. Справді небезпечно було. Кутовий для Чехії, вони поспішають. Але ще компенсує арбітр, адже був перегляд ВАР, адже чимало лежали на газоні гравці збірної команди Чорногорії. Ось вона втрата, ось він шанс на 2-0. Порожні ворота, помилка. І не забиває. Не забиває зараз гравець збірної Чорногорії. Ось це так розв'язка могла б бути. Горан Ненежич, звичайно, що буде снитися цей епізод, якщо Чорногорія не пройде далі.
Знову Мугоша. Мугоша пробиває. Зараз Куницький рятує підбирання за Чехію. Потрібно заспокоїти. Чи буде можливість на одну атаку? Штрафний удар туди вперед від простого. Це все зрозуміло. Лунає фінальний свисток, який фіксує, що збірна команда Чорногорії виходить до півфіналу чемпіонату світу з мініфутболу. Емоції чорногорських футболістів. Всі вони дуже щасливі.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ММА. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.